Вітаю, дорогі друзі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Друзі, чи приходилось вам проводити в своєму житті досліди? Чи приходилось вам проводити в своєму житті якісь дослідження? Я думаю, кожному, хто вчився як мінімум в школі, приходилось проходити певні досліди, пов'язані там з ебонітовою паличкою, коли чухаєш по голові і волосся за нею біжить. Хтось, можливо, робив експерименти з утворенням блискавки. Я пам'ятаю, пару моїх однокласників, зібрались ми на уроки трудового навчання, і вони вирішили провести певний дослід. Десь вони знайшли патрона, зажали його в тісках і вирішили трошки е, заточити, щоб він гостріше виглядав. Ви знаєте, слава Богу, все закінчилось в цих дослідах не печально, а, але сумно для, для цих однокласників, не дуже добре. Всі залишились живі, але дуже покарані. Я пам'ятаю, в студентські роки мені часто приходилось їздити на трамваї, і потрібно було купляти квиток. Обов'язково купляти квиток, тому що проходив контролер, і він міг перевіряти, і в кого не знаходилось квитка, цю людину виводили з трамваю, штрафи, визивали наряд і так далі. І я пам'ятаю, я старався завжди купити квиток. Я купляв квиток, і я пам'ятаю, я почав його повільно складувати. Цього квиточка склав і до такої манюсінької бумажки склав. І я не помітив, як я цим займався, але на горизонті я побачив контролерів, які вже йдуть і перевіряють, і просять квитки. Я дивлюсь на цю маленьку бумажку, скручену до невпізнаваємості, і я почав її вивертати назад і досліджувати, чи ще видно на ній хоч якісь надписи. Я дуже-дуже переживав, щоб не бути тією людиною, кого зупинять і кого штрафують. Друзі, ми в Біблії зустрічаємо дуже багато досліджень, дослідів або закликів щось досліджувати. Так, мудрий чоловік Еклезіаст в першому розділі, в тринадцятому вірші каже такі слова. «І поклав я на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все, що робилось під небом. Це праця тяжка, яку дав Бог для людських синів, щоб мозолитись нею». Ось мудрий чоловік каже, що Господь поклав нам, людям, певну працю, певні досліди, досліджувати, як влаштований світ навколо нас.
Мозолити з цією справою, як написано. І багато хто цим займається, але знаєте, як сказав один проповідник, дуже цікава річ, що, що саме парадоксальне, що різні люди роблять одні й ті ж самі дослідження, одні й ті ж самі споглядання, але зовсім протилежні висновки. Так, одні, досліджуючи світ і все, що навколо нас, роблять висновки, славлячи Бога за прекрасний дизайн. А інші роблять наступні висновки. Дивуються, це ж скільки мільйонів років мало пройти, щоб таке вийшло. Одні й ті самі дослідження, одні й ті самі споглядання, але кардинально протилежні висновки. Ще є таке дослідження. В книзі Притч, в двадцять п'ятому розділі, двадцять сьомим віршем написані такі слова. «Їсти меду багато недобре. Так досліджувати власну славу не слава». Їсти меду багато недобре. Так досліджувати власну славу не слава. Причому тут мед і як з цим одне з іншим пов'язано? Одного разу ми їхали з моїм товаришем на рибалку, це було в нас на дачах, і мій тато попросив, щоб я певну роботу на дачі виконав. Він мені дав цілий список, він в мене був начальником на декількох роботах, і він звик мені давати цілим списком зробити оте, оте, оте. Інколи я думав, тато, ну тут так багато, на тиждень хватить, ну <laughs> прикр... укороти. І ось ми з товаришем, якого багато хто знає, Юра Карпенко, він поїхав мені допомогти на дачі поробити роботу. І одна із робіт, яку потрібно було виконати, це треба було помити медогонку після медокачки. Але тато якось там залишив в ній трохи меду, і коли Юра взявся її мити, каже: Андрюха, тут більше літра меду. Я кажу, Юрчик, мий, тато сказав, мий, все, не жалко. Але Юрчик, хто його знає, він дуже така економна людина. В нього навіть є такий вислів: зекономив, заробив. І ось він взявся цей мед звідти доставати, як справжній ведмідь, ложкою черпати, і об'ївся цього меду так, що підходить до мене, і в нього вже болить живіт, його тошнить і тягне на блювання. І ось коли Слово Боже порівнює їсти меду багато недобре, так само і досліджувати власну славу, це говориться про те, що займатися цим – це гидко, це не є добре. Оце ми молодці, досягли, зробили, перетнули, оце я молодець, як без мене могли б справитись? Звісно, мова не йде про погляд цього світу, в очах якого досліджувати власну справу, власний успіх – це прекрасно. Але мова йде про Божий погляд на те, Що ми цим займаємося? В книзі Притч в двадцятому розділі, двадцять п'ятому вірші сказано такі слова. «Тенета людині казати святе нерозважно, а згодом свої обітниці досліджувати». Тенета людині казати святе нерозважно, а згодом свої обітниці досліджувати. Це нагадує ситуацію, знаєте, коли, пам'ятаю, один брат каже: Андрюха, подивись, ось класний фільм. Я подивився, ну, просто шикарний, потрібно побачити. Проходить певний час, він підходить і каже: Андрюха, щось фільм не дуже. Я передивився, помітив пару нюансів, не дуже хороший. Пройшло ще трохи часу, він каже: Андрюха, фільм єретичний, не вздумай, не вздумай дивитися. Дуже часто в нашому житті ми можемо щось радити комусь, не дослідивши до кінця, а дослідивши, розуміємо, що річ недобра і нерозважно вчинили. Одна близька мені людина часто радить мені слухати одних чи інших фахівців в цьому світі. Років п'ять назад це був один, сьогодні він уже в чорному списку. Пам'ятаю, коли почалась війна, ця людина мені скидувала: слухай обов'язково цю людину, але сьогодні ця людина вже є зрадником, а сьогодні вона мені радить третю людину, обов'язково слухай цю людину. Кажу, почекай, почекай, пройде ще не знаю скільки часу, ну десять років точно, і ця людина теж буде в чорному списку. Важливо досліджувати те, що ми сьогодні, можливо, вважаємо чимось святим, чимось досконалим, тому що пройде час, і ми можемо зробити висновок, що це було нерозважно. В книзі «Повторення закону» в тринадцятому розділі з тринадцятого по сімнадцятий вірш Господь закликує до певних дослідів. Коли почуєте про одне з своїх міст, яке Господь, Бог твій, дає тобі, щоб сидіти там, що про нього кажуть, вийшли люди, сини Веліалові з-поміж тебе, і звели з правдивої дороги мешканців свого міста, кажучи, ходімо ж і служім іншим богам, яких ви не знали. То будеш допитуватися і будеш досліджувати, і будеш добре питати. А ось воно, правда, дійсна та річ, була зроблена та гидота посеред тебе, то конче вибий мешканців того міста вістрям меча, віддай на закляття його й усе, що в ньому, та худобою його вибий вістрям меча, а всю здобич його збережеш до середини майдану його, і спалиш огнем те місто та всю здобич його цілковито для Господа, Бога твого, і стане воно купою руїн навіки, не буде воно вже відбудоване. Ви знаєте, в світі постільки, поскільки відносяться до правосуддя. Але Бог закликає в своєму народі, турбується про те, щоб всіляка справа була досконало досліджена і прийняті рішення були максимально справедливими.
В книзі пророка Єремії в сімнадцятому розділі, в десятому вірші, пророк каже такі слова від Господа. «Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його». Ми читаємо, що Бог, Він теж великий дослідник. Він теж проводить певні досліди і досліджує нас з вами. Чого ми варті? Про одного чоловіка, який був вельми вельможний, який був царем Великої імперії, людина важна і вельми велика. Але Бог, написано, його зважив і знайшов, що він нічого не вартий. А про іншого чоловіка, який виглядав вкрай, вкрай незаможно, годувався дуже бідно, вбого і вдягався вкрай економно і незручно, про Івана Хрестителя сказано, що це був найбільший серед народжених між жінок. Ось Господь своїм поглядом, коли Він зважує, це може бути зовсім інші висновки, ніж ті, які ми пробили один про одного. В Діях святих апостолів, в сімнадцятому розділі, з десятого вірша, цікаві досліди робили певні люди. Апостол Павло, ідучи в подорож до міста Верії із Фесалоніки, куди його направили брати, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці люди були шляхетніші, або, іншими словами, розсудливіші за солунян. І слово прийняли з повним запалом, і Писання досліджували день у день, чи так воно є. Ви знаєте, цього е, так не вистачає сьогодні нам, християнам, бути розсудливими і тими, хто досліджують Писання. Євангелист Лука, звертаючись до Теофіла і пишучи своє Євангеліє, він пише до конкретної людини, до Теофіла. І в своєму зверненні він каже, що розсудилось і мені. Я дослідив, я не просто так з голови все це взяв, вигадав. Я розпитав всіх людей, я провів серйозні досліди, і зараз я тобі викладаю інформацію, яка достовірна і правдива на сто відсотків. З першого вірша апостол, не апостол, євангелист Лука каже такі слова. Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, що спочатку були самовидцями і слугами слова, тому і я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле.
Розсудливість і бажання досліджувати і розібратися в певних речах, на жаль, це речі не зовсім популярні сьогодні в світі. І в сьогоднішніх інформаційних реаліях це дуже гарно видно, коли річ, яка говориться дуже голосно, річ, яка, можливо, вкрай неправдива, але дуже, дуже звучить важливо, і в неї багато хто вірить. Чим більше неправда, як сказав один чоловік, і чим гучніше за неї кажуть, тим легше людям в неї повірити. Ми закінчили читати з дітками книгу «Катакомби», і при читанні однієї частини історії я дивився на вираз мого обличчя, як воно змінювалося і кривилося від того, що вони чули. Ми читали, як зібралася еліта того часу, люди вчені, люди філософи, люди, здавалося б, дуже розумні, найбагатші люди того часу, найвпливовіші люди, і вони спілкувались разом, що кожен із них думає про християн в Римській імперії. І ці слова були настільки безглуздими, наскільки нерозумними, вигаданими, але люди в них вірили, свято вірили. І я дивлюсь по виразу моєго, моїх дітей обличчя, що вони кривляться від цього. І хтось із них вигукнув: «Тато, як в таке безглуздя можна вірити?» Але люди спроможні на таке, на таке, якщо не вдаються до глибоких досліджень, не вдаються до розсудливості. Чому так? Що не так з людьми у цьому світі? Справа в тому, що в цьому світі панують інші цінності і дослідження зовсім інших речей. Досліджується власна краса, досліджується власна слава, власна популярність, насолода щось поїсти, досліджуються розваги, збагачення, але не так повинно бути в домі Божому, де повинно досліджуватися Слово Боже. Апостол Павло в посланні до Филип'ян в першому розділі з дев'ятого вірша каже наступні слова. «І молюся про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні і усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня». І в посланні до Солунян, в першому посланні, в п'ятому розділі, в двадцять першому вірші апостол Павло каже такі слова: «Усе досліджуючи, тримайтесь доброго». Мені здається, ці слова дуже актуальні поради для сьогоднішніх молодих людей.
Так багато захоплень різного роду речами, так багато захоплень випадають на, на вашу душу і на нашу теж. І так важливо, щоб ми досліджували, як закликає нас Слово Боже. Дуже часто можна чути подібне виправдання. Покажи мені, де написано. І ви знаєте, багато речей, спокус, питань, з якими ми сьогодні стикаємося, ми не знайдемо з них в Писанні. Ви не знайдете, чи можна курити, чи ні, чи можна пити пиво, чи ні. Багато речей і спокус, з якими стикаємося, особливо молоді люди, чи можна щось намалювати на руці, чи ні. Але Слово Боже закликає, універсальна порада, а ти візьми і досліди. Воно добре, воно корисне, а через нього Бог прославиться. Ви знаєте, якщо досліджувати таким чином, багато речей просто відпадуть. На наступні досліди хотілося б особливо загострити нашу увагу. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, в тридцять дев'ятому вірші, сам Господь Ісус Христос каже наступні слова. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Христос, говорячи до людей, звертаючись, каже, дослідіть те, що написане. Христос ставить в авторитет те, що написане і передане нам. І ми з вами сьогодні маємо написане, важливе передане нам Писання. Зверніть увагу, Христос ставить вкрай важливо те, що написане. Ми з дітками зараз почали читати Євангеліє від Марка, і читаючи про випробування, з якими зіткнувся Ісус після сорока днів в пустелі, коли до нього підійшов сатана, я запитую, дітки, скажіть, будь ласка, що загального, ідентичного в усіх цих трьох випробуваннях? Дітки зразу не второпали, не зрозуміли, про що я взяв, перечитав їм і зробив наголос на те, що повторюється в усіх трьох випробуваннях в словах Христа. А Христос каже, звертаючись до диявола, написано. Хіба він, будучи Богом, Творцем всього, не міг сказати «закрий рота, іди геть», чи щось інше? Але Христос вважає дуже важливим Писання, те, що написано. Один проповідник сказав наступні слова. «Безглуздя і нерозсудливість по відношенню до Біблії – це широко поширена хвороба. І якщо вона викликала біль, то увесь світ був би наповнений криком».
Нерозсудливість по відношенню до Біблії або безглуздя – широко поширена хвороба. І якщо вона викликала біль, то увесь світ би був наповнений криком. Роздаючи Євангеліє, мої дітки бачать, як я підходжу до інших, до одних, до інших людей. Ви знаєте, дев'яносто дев'ять відсотків це ті, кому воно не потрібно, або в словах, в словах яких, яких прямо звучить «воно мені не потрібно, я читати не буду». Вони задають мені питання: тато, навіщо ти цим займаєшся? Для чого ти це робиш? Але світ, на жаль, відвертається від Слова Божого. І, будучи відвертим, можливо, самим собою, кожен може перевірити себе, наскільки ми сьогодні постійні в Слові Божому, наскільки ми в ньому регулярні, наскільки часто ми його не просто читаємо для галочки, але досліджуємо. І я буду чесний з вами, що і сам бачу, що не такий я вже дослідник, можливо, як був раніше. І роздумуючи над цим, в мене складається певне враження, ніби хтось стоїть збоку, знаєте, як поганяєм, намагаючись нас зайняти будь-чим, будь-якою справою, встигнути будь-які речі, але не встигнути прибути в дослідженні слова, дослідженні молитви. Один проповідник, свідкуючи за свою маму, сказав наступні слова, говорячи про важливість перебування в Слові Божому, коли він, задаючи питання до аудиторії людей, сказав, хто сьогодні, хто вчора, хто як часто читає Слово Боже щодень, небагато рук було піднятих. І свідкуючи за свою маму, він каже, у моєї мами не було пральної машини. Вона все прала руками. У неї не було посудомийки, їй приходилось все мити руками. У неї навіть не було крана, якого просто прокрутивши і тече з нього вода, і потрібно було з криниці постійно черпати відром воду. У неї не було швидкого транспорта, що швидко завезе тебе з одного місця в інше. У неї не було хлібовипічки, у неї не було іншого, іншого, і в неї було восьмеро дітей. І вона кожний день знаходила час, щоб роздумувати над Словом Божим. В другому посланні до Коринтян, в тринадцятому розділі, п'ятим віршем, апостол Павло каже такі слова. «Випробовуйте або досліджуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не ті, якими мали бути?»
Не знаю, чи ви, але якщо ви маєте дітей, але я задаю час від часу своїм дітям запитання. Дітки, а ви віруючі? Мої діти, по милості Божій, народилися в сім'ї віруючих батьків. Але зібравшись черговий раз разом спілкуватись навколо слова і молитись, я їм задаю питання. А ви віруючі? А ви вірите? Знаєте, вони в певній мірі ніяковіють. Хтось із них, бачу, роздумує, тато, дай я подумаю. Хтось сміливіше каже, я вірую, тато, я вірю. Хтось, можливо, докоряючись власним сумлінням, каже, та всі вірують. Так, дійсно, всі вірують. Але як? Один проповідник, Вільгельм Буш, стоячи в аеропорту в Берліні на перевірці документів, і перед ним стояв величезний кремезний чоловік, і це була перевірка паспортів, і він пред'являв свого паспорта, але його паспорт був протермінований. І контролер каже, вибачте, я не можу вас пропустити, у вас протермінований паспорт. На що цей кремезний чоловік зауважив, та яка різниця, головне, що він у мене є. І Вільгельм Буш, слухаючи цю розмову, подумав про те, що так само з нашою вірою. Ми інколи можемо думати, ну не так важливо, яка головне, що вона є. Але віра має бути така, щоб нас пропустили, а не зупинили, як цього великого кремезного чоловіка. І останнє, на що хотілося б зауважити, записано в посланні до Тимофія четвертим розділом, шістнадцятому вірші. «Уважай на самого себе», каже апостол Павло, звертаючись до молодого чоловіка, або досліджуй самого себе та науку і тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто слухає тебе. Дві взаємопов'язані речі, які турбують мене відтоді, як я став християнином, і турбували особливо, коли я тільки почав слідувати вже вісімнадцять років назад за Христом. Дві речі. Перше, Боже, чи я на правильному шляху? Боже, чи я Твоє дитя і чи я на правильному шляху? І друга річ, яка мене постійно турбує, це як часто я перебуваю у Слові Божому. Нехай допоможе нам Господь, досліджуючи Писання, досліджувати себе, досліджувати свою віру і досліджувати, в якому стані ми перед Богом. А йому хай буде слава. Встанемо і помолимося. Амінь.